Йосип, хто він? Друзі, ми часто згадуємо в наших різдвяних колядках про пастухів у полі, мудреців, які прийшли зі сходу поклонитися і принести дари новонародженому Ісусу. Але не часто говоримо про Йосипа. Хто він? І ким він був? Якого він був віку, коли він заручився з Марією? Тож, дорогі друзі, вітаю вас і закликаю вас приєднуватися до нас у ці передсвяткові дні. Ми будемо говорити про Різдво, народження нашого Господа Ісуса Христа, а також події, які пов'язані, і особи, які причетні до цієї події. Тож, ми будемо роздумувати з вами сьогодні про Йосипа. В Біблії про нього сказано небагато. Відповідно, і про нього не так багато і проповідей є. У Євангелії Матфія написано, що Йосип був чоловіком Марії та прийомним батьком Ісуса. Батько Йосипа був Яків. Його рідним містом, де він народився, був Вифлеєм, відповідно до Божого Слова, яке говорило, що Ісус походить з Вифлеєму, народиться в Вифлеємі. Але Йосип жив у Назареті, в Галілеї. Тобто, щоб зареєструватися для перепису Йосипу і Марії, потрібно було б йти з Назарету до Вифлеєму. І це приблизно було 153 кілометри або 95 майлів. І це було в зимній період часу. Марія була вагітна, це було важко. Також Святе Писання говорить, що Йосип був царського роду. Прабатьком Йосипа був Давид. І це теж виконалося згідно пророчого слова, яке записано у Святому Писанні. Про це, відповідно, ми читаємо Євангеліє Матфія у першому розділі. Також знаємо, що професія у Йосипа була тесля. Він був теслею. Ми бачимо, що Йосип був небагатою людиною. Навіть знаємо по тому, що коли він і Марія принесли Ісуса в храм, вони принесли згідно закону або пару горличат, або ж двоє голубенят. Тому що вони не мали змоги принести ягняти.
Більш заможніші люди це могли зробити. І Святе Писання наголошує на тому, що Йосип був віруючою людиною. Скільки ж років було Йосипу? Чи дійсно він був стареньким, як в одній колядці співається, а Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусові Христові пелени стелить? Чи ми знаємо відповідь на це запитання? Чи Біблія, Святе Писання говорить, скільки було років Йосипу? Ні, дорогі друзі. Ми не знаємо відповідь на це запитання. Святе Писання не говорить нам ні про вік Йосипа чи Марії. Стародавні єврейські шлюбні звичаї відрізнялися від нашої сучасності. Одруження в молодому віці не було рідкістю. Чоловіки часто одружувалися в молодому віці. А причина була в тому, що тривалість життя була коротшою в той час. Тому одруження в молодому віці часто мало, так сказати, практичний зміст чи сенс. Так, ми можемо припустити, що Йосип був старший за Марію. Але наскільки він був старший, невідомо. Ми знаємо лише одне, що він був заручений з Марією. Тобто, через рік вони мали одружитися. Тому ми відкидаємо таку версію того, що Йосип був старий чоловік, взяв Марію лише для того, щоб попіклуватися про неї і в майбутньому про дитину Ісуса. Можливо, друзі, в слідуючий раз ми поговоримо про те, чи в Марії з Йосипом були ще спільні діти, крім Ісуса. Але в даний час сьогодні ми будемо продовжувати говорити про Йосипа. Ось як описує народження Ісуса євангелист Матфій. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перше, ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний, не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Обіцянка одружитися. Або ж двоє молодих людей заручені. Друзі, чи має сенс заручин в наш теперішній час, який був за часів Йосипа і Марії? Давайте поглянемо на давньо єврейський шлюбний звичай. У ті часи А більшість шлюбів організовувалися батьками зі згодою дітей або навіть і без них. Батьки зустрічалися і укладали офіційний шлюбний, так сказати, по-нашому контракт. Період заручин був до року часу. І після того молоді люди одружувалися на публічній церемонії шлюбу. Ну, здається, і в теперішній час теж таке ж саме. Але, друзі, є деякі серйозні відмінності. Найперше, це те, що обіцянка або обітниця була такою ж самою, як шлюб. Тобто протягом того року заручин пару називали чоловіком і дружиною. Але хочу зауважити, вони не жили разом. Якщо, наприклад, чоловік помирав протягом цього року, жінка вважалася вдовою або навпаки, чоловік вдовцем. Навіть якщо ще не відбулася церемонія вінчання. А єдиним способом на той час, щоб розірвати заручини, було офіційне законне розлучення. Можна сказати, що заручення двох нареченої і нареченого було те саме, що вони були одружені. Єдиний був виняток. Виняток того, що вони не могли жити разом, доки не відбудеться весільна церемонія. Ну, і ця ідея заручин, така ідея заручин полягала в тому, що рік був даний для молодих як перевірка. Перевірка вірності один одному. Тому, згідно повторення закону, 22 розділ, якщо жінка виявилася вагітною під час заручин, це означало, що вона була невірна своєму чоловіку. І згідно закону її мали побити камінням до смерті. А тепер, друзі, уявімо собі стан Йосипа, коли він дізнався, що Марія виявилася вагітною. Якими словами можна описати людину в такий момент? Людина мала гнів або розгубленість, що робити не знає.
Я не думаю, що Йосип під таку категорію підпадає, як розгубленість. Можливо, розочарування, а можливо, сором, або навіть лють. І Йосип дуже добре знав, що він не є батьком цієї дитини. Що Йосип сказав Марії? А що вона сказала йому? Бо вона ж точно знала про свою вагітність. Ось як про це говорить Святе Писання. А Йосип, муж її, бувши праведний, не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Він не хотів виставити її, як можна сказати, таку на загальну ганьбу. Йосип не хотів принижувати її. Він думав тихенько з нею розлучиться. І ось уявіть собі таку картину. Йосип ввечері лежить на ліжку. І ось він заснув. І з'явився йому ангел Господній в сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів. Зауважте, як звертається ангел на ім'я Йосип і називає його син Давидів. Не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. Вона вродить сина, а ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від їхніх гріхів. Ангел говорить, що немовля від Святого Духа, а не від людини. Друзі, таємниця залишається таємницею. Я маю на увазі незайманого зачаття Ісуса в утробі Марії. Як вона була для Йосипа, сказати, від Духа Святого, так і вона для нас. І в цей час. І як саме народження Господа Бога. Уявіть собі, Бог, Творець всього видимого і невидимого, в тому числі і людини, сам стався людиною, прийняв людське тіло. Це ж найбільша з таємниць для нас, дорогі друзі. Спаситель світу, Бог прийняв людське тіло, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. Отже, коли Йосип прокинувся, і він зробив так, як наказав йому ангел Господній, і взяв Марію додому за жінку.
І він, друзі, не мав з нею інтимних стосунків, допоки вона не народила сина. І дав йому ім'я Ісус. Це говорить про глибоку віру Йосипа, як і Святе Писання називає його праведним чоловіком. Ми не знаходимо у Божому Слові, що Йосип чекав закінчення терміну заручин. Тобто, поки не пройде рік. Але він відразу ж одружився з нею. Таким чином, він захистив, ну можна сказати так, репутацію Марії. Вона була вагітна, і він не був батьком, але все одно одружився з нею. Тим самим він 100% повірив словам ангела, на відміну, наприклад, священика Захарія, якому ангел з'явився не вві сні, а у храмі, коли він служив, мав службу у храмі. І оповістив йому, що його дружина вагітна вже в похилому віці або в старому віці. І він не повірив. Йосиф, на відміну від Захарія, 100% повірив ангелу Господню, який з'явився йому у сні. Зауважте, що ангел Господній сказав до Йосипа, що ти даси дитині ім'я. Таким чином він скористався законним правом батька і офіційно взяв його у свою сім'ю як законного сина. Пригадайте або пригадуєте, так само ангел Господній сказав Захарію, ти даси йому імення Іван. Це було законне право батька називати свою дитину або давати ім'я своїй дитині. Друзі, всі знали, що Ісус Йосипа син, як записано у Слові Божому Святому Писанні. Юдеї казали, хіба він не Ісус, син Йосипів, що ми знаємо батька та матір його. Ми ніде не знаходимо, що Йосип розказував, як ангел Господній з'явився йому і сповістив йому, як насправді стала вагітна його дружина Марія. Я думаю, друзі, ніхто йому цього не повірив би. Йосип вірив, розумів і прийняв це. Ось така коротка історія праведного Йосипа. Але, друзі, суть Різдва полягає ось в чому. Земне ім'я Ісус, яке дане було йому від Бога, ангел Господній сповістив, означає Спаситель. Але є ще одне ім'я, яке ангел Господній сповістив Йосипові. Це Еммануїл, що означає Бог з нами. Нам потрібно обидва. Нам потрібен Спаситель, бо ми грішники, і є одна єдина дорога або єдиний спосіб, яким Бог міг спасти нас. Це залишити небо і жити серед нас. Ось, друзі, що таке Різдво. Тож, дорогі друзі, на закінчення я закликаю вас приєднуватись до нас, до вивчення Божого Слова. Кому подобається, хто любить читати та вивчати Боже Слово. Я запрошую вас. На цьому все. Залишайтеся з Богом.